Вітаю вас, друзі! Хочу з вами поділитися такою гарячою новиною. Не зря перед вами відкрита гілка всіх технік Великої Британії. Чому? Тому що в оновленні один двадцять два в гілки Великобританії з'являться що? Правильно, з'явиться гілка британських колісних ес те. Боже, що вони роблять? Нам досить було французів ЛТшок на колесах. Ні, вони ще вводять. Ну, коротше, ми йдемо до того, що скоро буде все на колесах. Знову ж таки, давайте поговоримо про те, коли, що і як це все діло з'явиться. По інформації, яка з'явилась, так скажемо, да, реліз оновлення один двадцять два повинен з'явитися, ну, повинен, да, там все може бути перенесеться, не перенесеться, але повинен з'явитися кінець серпня, там середина, кінець серпня, початок, середина вересня. Десь в цьому проміжку часу повинен з'явитися реліз оновлення, і потім ми вже побачимо, що, де і як буде. З якої техніки почнеться воно це все діло качатися, ви запитаєте. Зараз я вам все покажу. Ця гілка впишеться, і звідки вона буде качатися, вона буде йти з Ковенантера. По досвіду приблизно десь п'ятнадцять тисяч досвіда потрібно буде, щоб перейти на п'ятий рівень колісних СТшок, так скажем, і потім їх качати. Про них говорити, давайте, напевно, ще рано про них говорити, що це буде, як це буде. Вийде реліз, там все побачимо, підемо, потестимо, і все буде зрозуміло, що, де, як. Але, знову ж таки, йдемо до того, що токсичність була від ЄБРів, тут, можливо, ще з'явиться одна токсичність від тих СТшок. Ну нічого, потрібно щось нове вводити в гру, не знаю. Я не, я не знаю, я щось не сильно цьому радію, але ви там, якщо що, то черканіть. Як ви вважаєте насчет цього? Чи правильно вони роблять, що вводять якісь, знову ж таки, колеса, так скажемо, да? Чи, чи неправильно? Буде цікаво почитати вашу думку. Ну, от таке коротеньке відео, така гаряча новина, що планується такий тест, і в ньому плануються отакі зміни в гілки Великобританії. З вас вподобайка, пальчик вгору, пальчик вниз. Напишіть вашу думку, як ви про це думаєте, що ви про це думаєте. Діліться відосиком, обов'язково підписуйтесь, хто не підписаний. Далі більше гарячих новин. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.